Простір дружній до немовлят та колясочників. В Івано-Франківську з'явилася мапа місць, куди можна заїхати дитячим чи інвалідним візком. Ідея створення картографічного сервісу для маломобільних груп належить місцевому активісту Юрію Ільківу. Чоловік розповідає, вирішив просто допомогти молодим матусям та людям з обмеженими можливостями, котрі щодня зіштовхуються з проблемою, як потрапити у більшість франківських закладів.
Буквально кілька сходинок і вже стає неможливо заїхати туди візком. І вже не кажучи про інвалідів, яких у нас в місті кілька тисяч, і вони взагалі дуже обмежені навіть в транспорті, навіть на тротуарах, повсюди бордюри, немає пандусів. І тому виникла така ідея показати місця, де ці люди можуть почуватися повноцінно, можуть користуватися цими закладами. І, і це буде дуже стимулювати власників цих закладів робити пандуси.
На спеціальну мапу, яку можна легко знайти в інтернеті, активіст наносить точки із дружніми місцями для немовлят та інвалідів і ті, куди краще навіть не йти. А для більшої зручності до кожної позначки додає ще й фото, щоб користувачі могли самі оцінити якість встановлених пандусів чи з'їздів.
Ці всі заклади групуються, в першу чергу додаються торгові центри, аптеки, різні відпочинкові заклади. Ювелірні крамниці також потрібно, але це вже в останню чергу. Всього близько зараз п'ятдесяти дружніх точок і тридцяти недружніх. Але ця карта тільки починає наповнюватися.
Та головне, каже Юрій, що карту наповнюють самі мешканці. Для цього варто лише повідомити йому про те чи інше місце, і після перевірки його одразу нанесуть на мапу. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.